Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри! Дуже скоро ми будемо згадувати особливу подію, особливого значення. Це Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, яке сталося багато років тому, але яке є в основі нашої віри. Ісус воскрес для нашого виправдання. Його Воскресіння дало надію на наше Воскресіння. І Писання говорить наступне перше післання до Коринтян, післання апостола Павла, 15 розділ, 22-23 вірш. Бо як у Адамі всі вмирають, так і у Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку. Початок Христос, потім ті, хто у Христові, у пришестя Його. І ми, як віруючі люди, не маємо жодного сумніву в тому, що буде воскресіння мертвих. Це просто питання часу. Всі воскреснуть. Але я би хотів сьогодні порозмірковувати над іншим питанням. Чи можливо вже сьогодні за нашого часу воскресіння мертвих? Сьогодні вже так. Коли ми читаємо Боже Слово, тут важливо дещо сказати. Ми не бачимо заклику, повеління у великому дорученні Ісуса Христа воскрешати мертвих. От, наприклад, якщо ми читаємо Євангеліє від Марка, 16 розділ, де є велике доручення, там є інші справи, но не воскресіння мертвих. Ми цього не знаходимо. Ми не знаходимо того, щоб Ісус дав повеління церкві воскрешати мертвих. Так, Він це робив, коли ходив на землі. По землі не один раз Він це робив. Учні це робили. Була короткострокова місія їхня, і Він дав владу їм і воскрешати мертвих. Пізніше ми бачимо, що Лука опише в книгі Дії святих апостолів, як Петро воскресив Тавіту. Коли ми читаємо уважно Боже Слово, ми приходимо до наступного висновку. Є два види чудес. Перший вид чудес – це особливі чудеса, які мали місце в більшості це колись, але і сьогодні можуть десь колись мати місце, але не на постійній основі. До них ми можемо віднести це зроблення з води вина, це зробив Ісус чудо в Кані Галилейській, да, утихомирення бурі, ходіння по воді. Ісус умножив багато їжу і, скажімо, наїлися дуже багато людей. І Ісус воскрешав не один раз мертвих.
Чи можуть бути сьогодні такі речі? Так, але не на постійній основі. І цьому, як правило, передує якесь особливе відкриття від Господа, ведення Духа Святого цим речам. Ці речі не будуть ставатися часто. Нема заклику це робити. Нема повеління це робити. І тому воскресіння з мертвих може бути, але не таке, про яке написано в Післанні до Коринтян, 15 розділі, 22-23 вірші, яке станеться в майбутньому. Тому що те, яке станеться в майбутньому при приході Христа, це воскресіння, в яких зміниться, вже буде наше змінне тіло, вже буде славне, духовне, нетлінне. Сьогодні воскресіння можливе те, таке як Лазара, це повернення до життя, в якому людина була. І пізніше Лазар знову ж помер. Але є інший вид чудес – це чудеса завіту. І про це євангелист Марк написав в 16 розділі з 15 тексту, давайте почитаємо. «І сказав їм: коли підете по всьому світу, сповістіть Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і буде хрещений, спасений буде, а хто не увірує, буде осуджений. Тих же, хто увірує, супроводжуватимуть такі знамення. Ім'я моє виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і коли щось смертоносне вип'ють, не пошкодить їм, на хворих покладуть руки, і вони будуть здорові». Ці чудеса можуть бути на постійній основі. Коли ми говоримо, наприклад, про зцілення, коли ми говоримо про відродження, коли ми говоримо про хрещення Духом Святим, це те, що є в Писанні, і це те, що може бути на постійній основі. Звичайно, цьому передують певні людські дії, да, є те, що ми повинні зробити. Насамперед, потрібно дати якісне настановлення, хорошу настанову з метою привести до віри слухача. І друге – це усунути певні перешкоди, певні бар'єри на шляху, наприклад, до отримання зцілення. І апостол Павло в післанні до Галатів, він говорить в 3 розділі 5 віршем. Отже, той, хто подає вам духа і хто чинить серед вас чудеса, чи через діла закону це чинить, чи вірою від слухання? Звичайно, відповідь очевидна – вірою від слухання. Тому насамперед якісна, хороша настанова. Людей слід до віри привести, тому що по вірі, через віру отримують зцілення. Друге – це молитва. Коли ми читаємо послання апостола Якова, 5 розділ, 16 текст, там написані наступні речі. Давайте ми почуємо.
Признавайтесь у провинах один перед одним і моліться один за одного, щоб ви були зцілені. Багато може ревна молитва праведного. І ще в цьому контексті написано про намащення оливою в Господнє ім'я. Чи хворіє хто з вас, нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, намастивши його олеєм, єлеєм в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить хворого, і підніме його Господь, і якщо він чинить гріхи, простяться йому. Але тут мова йде про пресвітерів церкви. Але Писання дає нам основу говорити наступне. Не тільки пресвітери церкви можуть молитися за зцілення, можуть класти руки на хворих всі, хто повірив. Давайте ми відкриємо ще раз текст Євангелія від Марка, 16 розділ, написано: «Тих же, хто увірує», це 17 вірш, «супроводжуватимуть такі знамення: в ім'я моє виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і коли щось смертоносне вип'ють, не пошкодить їм, на хворих покладуть руки, і вони будуть здорові». Звичайно, є люди, які роблять це на постійній основі, практикують, і це є. Є ті, які, можливо, так не практикують, але це можливо в житті віруючих людей, в кожного десь, звичайно, вже в різній мірі. Але ми з цим зустрічалися, це працює. Тому, шановні, хай допоможе нам Бог пам'ятати, є два вида чудес. Є особливі чудеса. І вони не будуть ставатися так часто, як, наприклад, це було в житті Ісуса, в служінні Ісуса. Але вони можливі, наприклад, воскресіння з мертвих. Да? Но, як правило, до цього є певне відкриття, повинно передувати певне ведення від Духа Святого, тому що Ісус не заповів це робити, нема повеління на постійній основі це робити. Тому з цим слід бути дуже обережним. Хоча в той же час воно можливе десь колись. Но є, скажімо, чудеса завіту, це зцілення і інші. Ці речі ми можемо регулярно мати, коли будемо практикувати. Да, приводити до віри людей, молитися за хворих. Це працює, класти руки на хворих, і добре їм буде. Хай допоможе Господь нам практикувати те, що написано, не більше і не менше. І я вірю, що ми будемо бачити Божу славу. І наша віра ще буде сильнішати, Боже ім'я буде прославлятися, і люди будуть мати збудування. Хай всіх Бог благословить. Щиро дякую всім за коментарі, за вподобання. Буду дуже вдячний за поширення даного відеоролику. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Хай всіх Господь благословить. Будьте благословені. З Богом. До нових зустрічей.